Панове, всім привіт! Ну що ж, закупився. Нарешті новий склад, нова команда і новий лідер моєї атаки після того, як клуб покинув Ерлінг Холланд. Сьогодні знову Ліга Чемпіонів і дуже цікавим буде поєдинок на Камп Ноу. Барселона проти Інтера. І Барса зобов'язана перемагати, інакшого виходу в них немає. Справа не в тому, що треба взяти реванш за поразку на Сан-Сіро, а у тому, що турнірне становище вимагає, якщо каталонці хочуть вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Кріштіану Роналду, чотириста вісімдесят вісім тисяч, це тепер мій найдорожчий гравець. Хто б міг подумати, коли ми дивилися на стати гравців фіфа двадцять три Ultimate Team, ми списували, напевно, Роналду, правда? Але після того, як переосмислили всю цю історію з Акселерейтом, зрозуміли, що на архітекторі Роналду Ленгті, то Роналду одразу повернувся у мета-склади, і я хочу з ним теж зіграти, оскільки на фінтах п'ять зірочок, на неробочій нозі чотири, і це дає йому більше різноманітності, більше опцій в атаці. Крім того, є ще в нього трейд на удари з зовнішньої сторони стопи, і такі удари летять у фіфа двадцять три поки що ого-го як. Ну і ось вона, вся моя команда. Депай, Дембеле, Де Йонга ви вже бачили, Варан, Мілітао. Круто, я дуже задоволений. Е, можливо, Маласія і Джеймс зараз виглядають скромно, певна річ, будуть монетки, там Менді влізають, Канселу, Кайл Уокер, але вони коштують багато, а у мене на рахунку зараз двісті вісімдесят дві копійки. У попередньому відео я назвав його Арнаут, а насправді він Арно, як якесь Рено читається, так чи інакше. Данджума, класна картка на позиції страйкера, саме там він у мене грає з Кріштіану Роналду в парі, якщо я граю в два нападники, а якщо в чотири два три один, то по центру під Кріштіану саме він, тоді як Депай і Дембеле на флангах. Дембеле вам зрозуміло, питань нема. А Депай, я вирішив взяти саме його, тому що по хімії підходить, по статах цікавий і в нього є удари зовнішньою стороною стопи, тож я його закидую на праве крило своєї атаки, щоб саме звідти він стріляв такі удари. Ну і п'ять зірок на фінтах. Думаю, поки що позицію закриє. Я вже у другому дивізіоні, розпочинається мій шлях до першого, ну і шукаю першого нашого суперника. Так, я себе вже переміщую вниз. Доннарумма, Маркіньос, Рюдігер. Серйозна команда. Матч має бути цікавим. Ні, Мілітау! Фу, як ти так пропускаєш поміж ніг? Гей. Данджума на Роналду, Кріштіану з лівої! І ось вона, ось вона перша! І, ей, а чого ти мені не дав сікнути? Ну, я ж хотів фірмове святкування Кріштіану Роналду. Той рідкісний випадок, коли ти не хочеш натиснути ел один ар один, а от порадіти, бо в тебе бляха відео, і ти забив перший гол за свого головного героя цього випуску.
Мілітао, добре. Дембеле. Чудово, і можна на Кріштіану, тоненький навіс Кріштіану. Де Йонг можна з Л два удар. І Доннарумма. О, ні, то чого я поміж ніг пропускаю цілий матч, га? Я такого ще не бачу. Я грав вже до цього цим складом кілька поєдинків успішно, але Мілітао і Варан не пропускали поміж ніг передачі. Що це таке? Ви що, завстидалися, може, тої відеокамери, чи що? О, ні. Варан. З'їдаємо. Молодець, Маласія. Ліва нога, добре. Добре. Джеймс. Чи не вперше Джеймс вступив у відбір? Цікаво, до речі, як він себе покаже, бо Далот, ну, сьогодні середа, до речі, важкий по геймплею день буде, і чим ближче до вечора, до матчів Ліги Чемпіонів, тим буде гірше. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Спокій! Молодець, Мілітао. Скину. Кріштіану. І ось він. І ось він, Кріштіану. два нуль. Дубль. Ось так. Ось він, мій новий лідер атаки. Мені це дуже подобається. Знову Джеймс на перехопленні. Встигає Роналду дати, Депай. Крутить. Класно. І... І Данджума теж відзначився. Після асисту Кріштіану Роналду три нуль. Ось вони. Данджума, Роналду. Лех Познань. Потужна команда. Далот, до речі, в нього справа. І Менді вже є. Мілітао, чудово. Гарно. І можна. І... І Кріштіану Роналду. один нуль. А ну там, а тут же буде фірмове. Кріштіану на Депая, Депай. Депай набирай. А ось так на Данджуму. Пройшло. А Кріштіану? Ай! Як же ж гарно, молодець Кріш. Отак я вибрав. Вау, Варан, що це було? Ой, відскок, удар. Оу, я вже думав, що він прочитав мене правим стіком і все насправді до того йшло, що буде сейф. Але пушка така от полетіла і кіпер не зреагував. Хоча, чесно скажу, зараз суперник заслуговував, щоб засейвити себе, тому що справді врятувався після помилки, як на мене. Де Йонг. Ах. Добре. І кидай. Гарно. І Роналду, Роналду, Роналду на Депай, і тут Депай. Ну ні. Пенальті. Ну так. Кріштіану Роналду. Я себе от зараз спіймав на думці, що в мої ворота ще пенальті не били у фіфа двадцять три. О! О, наскільки я чисто граю в захисті, ну? Мілітао. Я. То... Не долетів тут Джеймс, але Менді підстрахував свого одноклубника. Тут, до речі, двозначно одноклубника, тому що і в моєму складі одноклубники, і в Челсі.
Пропускаю таки один два. Думаю, є зміст зараз присісти в два три один. І. Чудово. На відскоку, якщо чесно, тому що от те, як опинився м'яч у Кріштіану Роналду.
Thank you very much.
Данджума, це було дуже неегоїстично, по-дружньому, так, на свого тіммейта, на співвітчизника Де Йонга. Отримуємо тут зараз буст ікс два за перемогу і треба виграти. Потрібно взятися за чекпоінт, і на цьому можна буде поки зупинитися в цьому відео і продовжити вже якось десь на стрімі. Що у нас тут по складу? еф сі ес ен. Данджума, Холланд. Ось так. Цікава команда, плюс-мінус, вони в нас рівні. Кулібалі в нього в центрі, та? Ого, нічого собі початок ти чудиш. Ой, Дембеле, отак їм. Нема чого вимахуватися з рабонами в центрі поля. Добре. Так. Чудово, Данджума. От люблю я насправді з такими маленькими хлопцями в атаці чисто лівим стіком легесенько хильнути і подивитися, як такий вагон, як Кулібалі, кудись там попливе, бо йому важко балансувати. О-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Данджума! Данджума на Роналду! Кріштіану Роналду! Отак! два нуль. Оце я розумію старт. За чотири хвилини. Так швидко два нуль я ще не робив у фіфа двадцять три, по-моєму. Мемфіс. Удар. Блок. Добре, Мілітао. Такі дивні відбори у Варана і Мілітао. Чисто п'ятками там відбирають. Але Холланд машина, то так відчувається, коли граєш проти нього. Вау. Добре, Мілітао. Все-таки на чотири чотири два саме коли я граю, можливо, є зміст тримати на рідних позиціях там Дембеле і Депая. Бо в два два два, наприклад, і в два три один вони ближче знаходяться до кута штрафного майданчику, відповідно, частіше опиняються в тій ситуації, де можна запустити ті удари зовнішньої стороною стопи, а тут в чотири чотири два трохи зашироко. А зараз, а зараз чудова атака три нуль, Кріштіану Роналдо. Запишемо перемогу мені. Добре, Депай. Ану, ану, Депай, оп! Ні. О, мабуть, варто дати Депаю яструба, а не Хантера. Він втратить швидкості трохи, але при тому лонгшоти підтягну сильно. І ось він скоптьорн. І ось вона, п'ята зірочка на фінтах, бляха. В Холланда такої не було, а мені треба було, щоби була. Ха! Das Team. Bundes. Ану, Фузбальбунд. Поуп. Ого. Ого. Що це за ер ді джі? Але Холланд в атаці. І червоний Вернер в нього. Цікаво. З такою командою в другому дивізіоні ще не бачив, щоб грали. Мабуть, грає добре.
Кріштіану без офсайду вривається, приймаю і, можливо, не треба було приймати. От все-таки <laughs> не всі нюанси на сто відсотків ще відчуваєш у фіфа двадцять три. Не встигав, знав би, не приймав би. Данджума, але Поуп. Бо в попередній FIFA приймав би і забивав би. Тут здавалось, що теж встигаю. Оу! Та ти шо? Нічого собі, який сейв, то Гвардіол так зробив? Суперник зі страху чи розумно просто перевів туди суп-, свого гравця і погляньте, як врятувався. Маласія, дуже добре. Інколи є відчуття, що за рахунок слабких стат з точки зору опіки він може випасти з своєї позиції, але так загалом молодець. Добряче грає. Ой, Роналду, приймаю і перекидаю. <gasps> Не заходить. Ай-яй-яй. Угу. Ого. Добре. Спробую в два три один перебудуватися, розіграємо трохи атаки по-іншому. І. І Роналду. Ах, Поуп. До речі, Поуп в воротах. Треба частіше пробувати пробивати. Фух, добряче крутить суперник, добряче. Це ну. Менді красень, але Холланд, як він там вирвався? Ай. <laughs> Коли хотів пробити зовнішньою стороною стопи, а пішли технічні удари. І Клостермана. І... А! Ні! На початку матчу, в першому таймі я його пробачив двічі так сильно, а далі вже гра затягнулася в сухий матч і нулі. На чекпоінті я і залишився. Мені здається, що все-таки не вистачить часу, щоб опинитися в елітному дивізіоні до завтра, але от за перший дивізіон є зміст поборотися і мали би мої хлопці справитися із таким завданням. Поглянемо. Взагалі, командою я задоволений. Треба потрохи збирати монетки на лівого і правого захисників, щоб їх апгрейдити можливо. Ну і в атаку. Наприклад, Данджуму дати на фланг, когось страйкера потужнішого до Роналду, чи просто когось веселішого на фланг, де зараз Депай. Загалом він теж нічого, але от всього лише один гол, шість асистів, але побачимо. Ще не вечір, ще в плей-офф роззабивається, там дадуть більше, бо зараз вже цікавіші суперники пішли. Дембеле, наприклад, тричі забив і шість разів асистував. А це схоже до Депая на два голи більше. У Кріштіану Роналду дванадцять голів, п'ять асистів. Солідно. І Данджума, коли почав грати на страйкері, теж роззабивався. двадцять голів і дев'ять асистів. Молодець. Збирайте Данджуму, ви ще встигаєте. Він там, не пам'ятаю, до п'ятнадцятого чи до якого числа. Ну і таке. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.